Вітаю! Тема сьогоднішнього нашого заняття – соціально-економічний розвиток України. Поставте на паузу та проаналізуйте карту. Початок ХХ століття в Україні був періодом бурхливого розвитку капіталізму, швидкого зростання чисельності та концентрації пролетаріату. Україна стала одним із найрозвинутіших промислових регіонів імперії. Економіка регіонів України розвивалася з різною інтенсивністю. Лівобережжя, де зберігалися залишки кріпацтва, помітно відставало. Південь досить швидко модернізувався, тут бурхливо розвивалося промислове виробництво. За рівнем концентрації промислового виробництва Україна вийшла на початку ХХ століття на одне з перших місць у світі. Концентрація виробництва – це зосередження засобів виробництва, працівників та обсягів виробництва на великих підприємствах. Унаслідок концентрації виробництва розпочався процес монополізації промисловості. Починається об'єднання підприємств, які зосереджують виробництво і збут значної частини продукції певної галузі промисловості. Ще в 1887 році у Києві було створено синдикат, керівниками якого стали найбільші виробники цукру в Україні. У 1902 році виникає синдикат «Продамет». За ним з'являються «Продвагон», «Продвугілля», «Трубопродаж». Монополія – це об'єднання підприємств, створене в умовах посилення конкурентної боротьби, щоб узгоджувати дії з виробництва і збуту товарів з метою одержання максимальних прибутків. Синдикат – одна з форм монополії, коли самостійні в питаннях виробництва підприємства об'єднуються для збуту своїх товарів. Економічна криза відбувається в Україні у 1900-1903 роках. На початку ХХ століття широкого розмаху набув страйковий рух. Економічні вимоги робітників були наступні: запровадження вісьмигодинного робочого дня, підвищення заробітної плати, видача її готівкою. У липні-серпні 1900 року Росію охопив загальний політичний страйк під гаслом «Геть самодержавство».
Особливо масштабною була діяльність таких фінансових діячів, як сім'ї Терещенків та Симиренків. Поміщик-землевласник Євген Чикаленко не тільки давав кошти на національно-культурне відродження, а й був активним учасником українського національного руху. Справою всього життя Євгена Чикаленка стало видання з 1906 по 1914 роки щоденної українськомовної газети «Громадська думка». Рада стала єдиною на той час газетою в Росії, яка висвітлювала український національний рух. Проникнення капіталістичних відносин у сільське господарство сприяло розвиткові і спеціалізації сільськогосподарського виробництва. Капіталізація сільськогосподарського виробництва виявлялася передусім у скороченні поміщицького землеволодіння. Ці землі поступово переходили у власність буржуазії. Виникає аграрне перенаселення. І, звісно, населення починає мігрувати, оскільки в нього відсутня була робота. Масова еміграція спостерігається у кінці XIX століття. Населення емігрує у напрямку сірого клину і зеленого клину. З'являється кооперативний рух. Батьком кооперативного руху є Микола Левицький. До 1899 року Левицький, якого згодом назвали артельним батьком, започаткував у Херсонській губернії 125 хліборобських артілей. Дякую за увагу!